Адам і Єва, розповім вам про цей готель з середини, тому що фішка готелю саме ось ці квадратні, начебто яблучка, та й чесно, на дворі плюс сорок з гаком, тож хочеться бути під кондиціонерами. Нагадаю, мене звати Алла Глива, я туристичний експерт та власник туристичних компаній Турбар Лаунж, тож поїхали.
I like to be educated, but I'm so frustrated. Hello to my loneliness. I guess that ignorance is bliss. Take me back to before I knew. Rewind, take it out of cue. Innocence can be a young man's game. Signed up for the hall of
Я думаю, якщо ви дивитесь це відео, ви точно знаєте, що цей готель тільки для дорослих. Нічні паті, вечірки, відпочивають парами, трійками, поодиночку. Але головне, є від стандартів, і вони не маленькі, тобто від двох людей можна розміщатись. І далі йдуть сьюти, вілли, купа інших категорій номерів, де можна розміщатись і по чотири, і по шість. Тож, в принципі, якщо у вас такий склад відпочиваючих, питайте. Не дивлячись на те, що готель тусовочний, є ось така silence area, де ви можете спокійно попрацювати чи провести якусь зустріч. Покажу вам стандартний номер, як виглядає. Ось така простора кімната. Є джакузі, але в джакузі ви не набирайте, будь ласка, багато води, як будете відпочивати, тому що вона буде скрізь. Є ліжечка, є ось така тераса. Тут диван, де можна приміняти камасутру. Якщо вам потрібне днівне світло, підіймаються ось ці жалюзі. Також є в номері, звісно, вода, чайник. Є міні-бар, який безкоштовний, тобто входить у вартість з отаким набором, і є той, що за доплату. Гардеробна. Тут ви можете знайти капці, фен. Окремо там, де ванна та туалет, є ось такий душ, але можна з нього робити як сауну. Відкриваєте на декілька хвилин гарячу воду і, будь ласка, у вас купа пари. Якщо вас четверо, неважливо, дівчат, <laughs> дві пари. До речі, хлопців тут не приймають, якщо ви їдете двоє чоловіків чи троє, тож беріть з собою ще когось або діліться на пари. Це називається номер Little Suite.
Є ось така одна кімната з окремими ліжками. Е, Балкон є в кожному номері від стандарту і далі е, з ліжком, з диваном для камасутри, е, з видом на море, будь ласка. Тож, якщо ви любите займатися коханням з видом на море, тут є ця можливість. Йдемо далі. Номер здоровецький, якщо чесно. Тут одна а, кімната – це санвузол, інша е, гардеробна, є джакузі, окрема локація. І ще одна спальня вже з великим ліжком і ще один диван. Красивущий вид на море. А, в принципі, можна ось так прокинутись, потягнутися після приємної ночі чи ранку і подивитися на чудовий вид на море і піти купатися після сніданку. Трішки вам території. Ось там віли та інші категорії номерів. Є кабани, до них ми ще десь спустимось. Басейн, бар.
Anywhere you go, you belong. Anywhere you say.
Є номер King, а який складається з трьох кімнат. Найбільша з них, давайте я вам її покажу, з джакузі, з умивальником, з туалетом, є е, дощовий душ, є сауна. І є ось така чудова локація для свінгер-паті. Максимум в цьому номері може е, залишатися шість людей, але якщо потрібно більше, як нам розказали е, співробітники готелю, поряд бронюються стандартні номери і вже сюди хо-, е, приходять для свінгер-паті. Знову таки є балкон, знову таки є е, диван е, для різних поз і для камасутри, є вид на море, ну і велике ліжечко, де зручно займатися коханням не тільки вдвох. Сауна, дощовий душ, косметика, звісно, халати, туалет, джакузі. Так, забираю свої речі, йду показувати далі. А далі ось така велика кімната, ті ві територія, звісно, балкон. Можна пообідати, поснідати, повечеряти. А ще один балкон з вже відомим диваном та видом на море. Ще не все. Йдемо далі. Ще одна кімната.
Якщо, наприклад, дві жінки, які не хочуть френч бед. А ось приміщення, де проходять зачинені вечірки, не ті, що на дворі. І хочу сказати, що стеля зроблена з п'яти мільйонів шматочків зеркал. А єдиний готель в Туреччині, де можна придбати секс-іграшки, одяг, якщо ви не встигли до <laughs> приїзду в готель. Найдовша барна стойка в Туреччині дев'яносто шість метрів алкоголю, танців, розваг і напроти диванчики, якщо ви стомились танцювати і треба стоповер. Ну і один із семи а-ля карт ресторанів виглядає саме так. Хочу вам показати, в чому special. Шість а-ля карт ресторанів для кожного з людей двадцять п'ять євро. Цей ресторан просто бронюєте, але замовляєте по меню. Що ж тут цікавого? Ну, наприклад, ось такий диван, де посеред нього ставлять вам столик. І якщо ви хочете залишитись одні, так, щоб вас не турбував персонал, тут є така кнопочка червона, це значить, що до вас підходити не будуть. Якщо вам щось потрібно, нажимаєте жовту і вам приносять. Називається ресторан «Ерос». Думаю, назва сама за себе говорить. Тож, будь ласка, якщо ви любите насолоджуватись життям, де вам заманеться, вам сюди. Station з рушниками, поряд спа-центр і напроти фітнес. Ну і, звісно, можна купити щось на пам'ять або комусь на презент з лого готелю, готеля. Так, голодними ви не залишитесь, тому що є Midnight буфет, де накривають, можна перекусити, і вже зовсім ранній сніданок з третьої до сьомої. Кожну п'ятницю road party, коли хлопці заїжджають і просто катаються по салону, де найдовша барна стійка, танцюють дівчата позаду них прямо на мото. Також продуманий раціон, якщо у вас є на щось алергія або потрібно щось special, як то кажуть, приготувати, будь ласка, є ярлички біля деяких блюд і можна обрати собі те, що хочеться.
The bar, D J cabin, and this is the V I P lounge.
Ага, є навіть ві ай пі лаунж наверху. Головний басейн. На пірсі теж є кабани. Взагалі по території кабани від ста двадцяти євро до ста вісімдесяти, в залежності від того, де вони знаходяться, чи ось так на пляжі, чи з видом на захід сонця. Декілька горок. Кажуть, навіть ними таки користуються, бо я так розумію, вони були збудовані з часів, коли тут можна було відпочивати з дітьми. Ось такий шоу-центр. Тут Sunset Bar. Він так зветься, тому що звідси відкривається чудовий вид на захід сонця. Зараз будемо дивитися вілли. Покажу вам віллу Єва. Значить, вілла Єва більша. Ось на першому поверсі така вітальня і одна з кімнат. Так, фен, капці, душ, все є. Ось такий міні-бар екстра. Є міні-бар фрі. Так, ну і про номери на віллі Єва. Є ось такий номер. Як бачите, з зеркальним потолком.
Є номер French Bed і є на першому поверсі два ліжка. На другому поверсі джакузі, на першому поверсі просто душ. Також тут є сауна. І хочу вам сказати, що якщо заїжджає сюди, наприклад, дві е, пари, то на першому поверсі в номері змінюють матрас, і там теж е, здвигають ліжка, і теж виявляється як French bed. Якщо ми говоримо про вілли Адам, там лише одна ось така кімната, вітальня на низу, і другої кімнати немає, тож розміщення має бути тільки для двох. У кожної вілли свій вихід до басейну. Що я можу сказати? Вілли мені сподобались, принаймні там найкраще кондиціонування. Реально заходиш, як то кажуть, з пекла в рай, на дворі плюс сорок з чимось, всередині, ну там максимум, певно, двадцять або двадцять два, ну реально дуже комфортно, невеликі, не безтолкові, як то кажуть. Ще раз, на першому поверсі в Єві знаходиться вітальня і одна з кімнат, максимальне розміщення чотири людини, і на другому поверсі знаходиться вже там ще одна спальня та сауни, джакузі і все, як то кажуть, все, що потрібно. Власне, вихід до басейну, приватно. Мені сподобалось. Є окремий ліфт для віл, ві ай пі клієнти, окрема зона для реєстрації з шампанським, прохолодними іншими напоями та закусками. Що є на території? На території є шість а-ля карт ресторанів, сім точніше, але шість майже з однаковими умовами. Ви платите двадцять п'ять євро з людини і, будь ласка, резервуєтесь заранше, приходите, їсте. Є і темпаньякі японські, є і турецькі, є абсолютно різновиди, і є сьомий, дуже оригінальний, він теж є в моєму відео, називається він Ерос. Там, де <clears throat> ви просто платите, не платите за резервацію, але замовляєте все по меню. Середній чек, щоб вас зорієнтувати, десь близько трьохсот євро. А ось і моя кава. Teşekkür ederim. І, в принципі, специфіку вечері там ви бачили, там є морепродукти, а також продукти з Афродізіаком. Тож, якщо ви любите таку кухню, будь ласка. На території декілька е, басейнів, є навіть горки. До речі, на моє питання, чи ними користуються гості, так, користуються. Е, Що ви маєте знати із, скажімо, мінусів? Це те, що до десятої години не включають кондиціонери. Якщо ви проживаєте в основній будівлі, їх включають тільки з десятої години. Вважається, що люди сплять. Наразі видно, що готель популярний. На дворі серпень, загрузка сімдесят сім відсотків. Категорія відпочиваючих стильні, підтягнуті. Якщо ми говоримо про країни, то, звісно, тут відпочиває і Європа, і Україна, і росіяни. Тож, в принципі, нічим готель по начинці, як то кажуть, не відрізняється від, від інших. Вечірки кожен вечір, там, де територія шоу три чи чотири рази на день, і інші вечірки в локації, де найдовша барна стойка, яку ми з вами бачили. All inclusive, звісно, ультра. Тут якісні, гарні алкогольні напої. Якщо ми говоримо про кабани, про які вам теж розповідала, у вартість від ста двадцяти євро до ста вісімдесяти, в залежності, де вони знаходяться, в вартість входить, до речі, ця вартість за двох. Якщо з вами третя чи четверта людина, треба запитувати, яка є доплата. Входить обслуговування, пляшка шампанського, інші алкогольні напої, фрукти, снеки, там, чи піца, чи бургери. Все це входить, будь ласка. Мої враження. Я приємно вражена. Я цей готель бачила більше десяти років тому. Були десь побиті зеркала, десь були не дуже чисті там чи підлога, чи ще щось. Як бачите, тут меблі всі червоно-білі, тож акцент іде на чистоту моїми очима, в якому стані білі меблі, в якому стані е, стійки, е, зеркала. Приємно вражена, чисто, вимито. Я не знаю, коли вони це роблять, тому що ми приїхали о дев'ятій ранку, персоналу, який там прям чистить, вилизує, я не побачила, але готель в гарному стані. Чи рекомендую цей готель? Однозначно так. Ну і для кого? Для тих, хто любить простір, насолоду один одними, відпочинок без дітей. Ну, якщо цей готель для вас, будь ласка, я і моя команда для ваших послуг. Пишіть, забронюємо на ваші дати, на ваш склад виїжджаючих з вашого міста, де ви знаходитесь, з вилітом. Ну і підписуйтесь, нагадую, натискайте дзвоник, щоб не пропускати актуальні огляди.